Вітає південь України, вітає канал Троянди для душі. Сьогодні тема про обробки саду. У мене комплексна обробка від шкідників, плюс добрива, стартове добриво з великою часткою азота, плюс весь комплекс НПК і також мікроелементи любі. Бо троянди після стресу вони потребують такого посиленого харчування. Зверніть на це увагу, любі. Ось такий вже стан деяких в мене трояндочок. І зараз троянди, вони дуже смачні для пильщиків. Не тих, що пиль пускають, а тих, що ось сюди відкладають свою якусь там, не знаю кого, личинку. І потім за рахунок цього може бути пагон в нас взагалі пошкоджений до самого-самого низу. Бо починає та личинка харчуватися і починає вона рухатися вздовж цього пагону, любі. І це велика є небезпека, бо так ми можемо втратити багато пагонів, які би нам могли дати квітування. Тому зараз важливо обробляти наші троянди саме системними препаратами. Багато шкідників прокинулося за рахунок тепла. Ну, в нас, наприклад, температура зараз в день 20 градусів. Але сьогодні така досить похмура, класна просто погода для обробок, і я буду використовувати цей час, щоб захистити свої троянди. Любі, раджу вам також зробити обробку. Не зволікайте, якщо температура у вас в день 15-20 градусів, необхідно обробляти від шкідників, бо шкідники також розносять і хвороби. Вони розносять від хворих рослин до наших здорових рослин, або вони роблять там якісь прокуси, куди потім також може потрапляти інфекція. Вони ослаблюють наші рослини, любі. Зазвичай я завжди кажу, що потрібно робити обробки всього саду, але сьогодні я буду робити тільки троянди і абрикосу, тому що вона вже не цвіте. Натомість інші дерева, які зараз цвітуть, я торкатися навіть не буду, любі, бо вони цвітуть, і якщо зараз їх обробляти, це небезпечно для наших корисних комах, любі. Побачила в Facebook, і мене це шокувало, мене це шокувало. Пропонується в обробку додавати зараз Актара і Енджіо. Любі, ви вже проспали той час, коли Актара і Енджіо потрібно було використовувати, бо зараз наше все цвіте. Ну як так? Чому я зараз не додаю фунгіциди, любі? Тому що після морозів, уявляєте, були морози, які гриби. Гриби в морози не зростають. Це по-перше. Зараз у нас суха і дуже Тепла погода. Також вона не сприяє розвитку якихось грибів. Від інфекційного опіку я обробляла, в мене нема рецидивів. Якщо ви не обробляли, зробіть обробку сальта. Я вам просто раджу. Якщо не використовували цей препарат, зверніть на нього увагу. Сальто або Топсін М. Бо також бачила в Facebook пропозицію обробляти зараз троянди Хорус плюс Скор. Мене шокувала також ця пропозиція, бо ціна цієї обробки дуже велика, а користь дуже сумнівна. Дуже сумнівна. І що ви думаєте, я ж така вредна, я зателефонувала в Сінгенту, зі зворотньої сторони препаратів в нас є телефон гарячої лінії. Я розмовляла зі спеціалістом з продажу саме з цієї практики, як я вважаю, нездорової, <laughs> поєднати Хорус плюс Скор і зараз обробляти троянди. Спеціаліст мені сказала, що така схема застосовується на плодових деревах, але ніякого сенсу зараз по трояндах використовувати цю схему немає, тому що Скор більше все ж таки працює проти плямистості, а плямистості зараз на трояндах відкритого ґрунту не можуть виникати ще, не можуть. Це не їх пора. Якщо досить прохолодна погода і хочеться обробляти, як вона сказала, можна використовувати Хорус. Ну, я задала питання, від чого троянди ми обробляємо хорусом. Як вона мені сказала, ну ми взагалі обробляємо, коли щось бачимо, якісь ознаки. Коли ознак немає, то немає сенсу обробляти. <laughs> Ось така порада від спеціаліста. Можете перетелефонувати і запитати. Ну, але кому подобається бігти і виконувати любу пораду з Facebook, ну тоді в кожного, як то кажуть, своя голова на плечах. Все. Одна справа, якщо я обробляю свої дерева, в мене їх небагато, <laughs> і в мене залишається розчин, я можу обробити свої троянди, але купувати за дурні гроші просто зараз Хорус, щоб в таку теплу погоду обробляти і ще додавати туди Скор, нібито навесні виникає чорна плямистість. Любі, ну це просто, ну це на голову не налазить, ну правда. Чорна плямистість, її черга ще не прийшла. От всі гриби, вони так обирають свій цей самий активний ріст, щоб їм не були конкуренти інші гриби. Уявляєте собі, да, в них є черга. Спочатку йде в нас інфекційний опік, потім в нас може бути несправжня борошниста роса, коли вона виникає, коли вода довго затримується на листі, коли є дощі або є роси, коли затримується довга вода на листі, тоді може бути рецидив саме несправжньої борошнистої роси. І ось вже скоро, зовсім скоро потрібно обробляти вже троянди від справжньої борошнистої роси. Але наразі я хочу дати можливість ще трохи оговтатися трояндочкам. Дивіться, яке листячко. Зараз я хочу їх ще трохи підтримати. І обов'язково вже за деякий час потрібно обробляти від справжньої борошнистої роси. Чому? Бо вона дуже любить молоді пагони, молоде листячко. Вона дуже любить потім полізти десь вже на суцвіття, на наші бутони. Ну, тому це небезпечна досить хвороба, вона може нам просто зіпсувати все цвітіння. Дивіться по своїй погоді. Якщо у вас вже дощів багато і вже ось є таке листя, можливо, вам потрібно зробити обробку фунгіцидом. Я ж кажу, раджу сальто. Або до того сальто додайте додатково, наприклад, мідний щит, якщо є вже така необхідність і у вас були якісь ознаки несправжньої борошнистої роси. Вранці ще було холодно, на вечір я не хочу відкладати, бо не хочу, щоб рослини йшли з мокрим листям в ніч. Тому обираю ось такий день, похмуру погоду, і сьогодні буду обробляти свої рослинки, окрім квітуючих дерев. Ще раз наголошую. Я свої англійки вже обробила і мене шокувало, коли я сюди почала прискати, звідси просто рій якийсь взлетів різних комах. Я навіть не знаю, хто це такі, але всім щось потрібно тут вже в моїх трояндах, ну бо всі хочуть їсти і плодитися. Тому, любі, закликаю, якщо у вас вже тепло, обробіть свої трояндочки від шкідників. Це не тільки попелиця, любі, це дуже банально. Їх повно, насправді їх так багато, що навіть не завжди можна з'ясувати, хто це саме такий. І на зворотніх сторонах листя вони бувають, і де завгодно, і відкладають своїх лічинок, як ото я вже казала, пильщик. Тому обробляємо, захищаємо, але розумно, любі, бо ми ж розумні люди. І, до речі, кому не подобається оце моє звернення любі, не любі, будьте розумні. <laughs> Все. Гарного дня. З вами була ваша Лариса.